Це той фільм, який здається простим, але після перегляду ти такий: стоп, а що це взагалі було? Дивлюсь ще раз «Швидкісний потяг», розбираємося разом. Привіт, це канал anstanilend, і ми починаємо реакцію на фільм «Швидкісний потяг».
彼が落ちた時。
Я від початку не звернула уваги, коли дивилася, що є надписи, і на початку насправді дають нам зрозуміти, про що фільм. Справа в трагедії.
Тільки не кажи, що замовляв снодійного порошку.
Ні, сказала б узяти пістолет.
Я сказала, то обрав духовне просвітлення.
Я насправді не дуже люблю Бреда Піта як актора, очевидно. Але мені подобається, що він тут як chill guy, тупо такий жартівливий персонаж, вбивця, але ну, прикольний, прикольний. Не секс-символ. І трохи незграбний. Вона мене одразу бісила і бісить до сих пір.
Ти не проти, ми згадаємо. Один. Два і три.
Що? Коротше, мені з самого початку завжди подобалася ця парочка. Вони просто неперевершені. Їхні розмови і суперечки — це неперевершено. Давай посперечаємося, скільки ми вбили людей. А давай. <laughs>
Але він не монстр, не різав по одному. Різонув раз і все.
Не монстр. Та взагалі. Ой вей, щось пішло не так. <laughs>
Кріс був тут.
Він був тут.
Зараз я його не бачу. Цей росіянин вигриз собі шлях нагору, крок за кроком.
Те, що реально завжди бісить, в кожному фільмі є згадка про наших сусідів, якогось хера. Забороніть цю штуку. Не треба, вони ніщо, вони не мафія. Який жах? А що не жах? А я кажу, що жах.
У реалі він йому мозок виніс.
Ти його замочиш для мене.
Музика занадто гучно, а актори говорять занадто тихо. Тобто немає оцей дисонанс є між музикою і акторами. Може, так і треба, але, типу, ти не можеш налаштувати одну гучність, щоб тобі було комфортно дивитися фільм.
La sangre corre en mis manos. Estar a tu lado.
Мені подобається, як вони зробили історії з минулого. Цей монтаж дуже круто. Дуже круто. До речі, оцей вовк мене дуже приваблював в цьому фільмі. Не знаю чому. Він якийсь такий трушний, чи що. Ого! Яка тупа смерть! <laughs>
Вовка?
Це нещасний випадок. Доведеться обговорити це на станції у От тільки ти пришив декого, чи не так?
Це нещасний випадок, коли він мав вбити його. Це не він. Зйомка бійні просто геніальна. Вони ні слова не кажуть, але це так захоплює. Плюс на фоні музики якоїсь чайної церемонії чи що. Мене дуже заспокаює. Це медитація.
Ідіть у свинячу сраку, леді. <gasps> Ну, вибачте, я працюю над собою. Ну.
<laughs>
На наступній станції з сином і кейсом.
Хвилинку, спершу йшлось про Кіото.
Це ж неможливо.
Призначення Кіо.
<laughs>
Що?
Братани! Дуже гарні кадри. Дуже гарно знято. Неперевершено.
Не складно.
<laughs> Оплати тепер, йо-моє. Він тільки що заплатив. <laughs> Сука.
Це гріх.
<laughs> Трусики! Оце кейсик, оце кайф.
Благаю, містере. Цей чоловік викрав мене заради викупу.
Блін, яка акторка? Яка акторка? Конечно, конечно, він викрав, да. Ахуєть. Коза обана. Кайф. <laughs> Ти не поняла, що?
Ще антидот є?
А ти як гадаєш, бляха?
Ти не взяла ще одну дозу? Треба ж все продумувати. Я повчаю.
Який же ж сюр. Він, типу, не хоче вбивати, вбиває і потім повчає, і потім, може, водички, якусь ковдру, щось, може допомогти тобі, йо-моє. <laughs> Це так офігенно, блін. Добренько, поїхали. Я плакала на цьому моменті. Вони реально брати? Да.
У людях не помилявся.
Лимон крутезний.
Читав їх мову розкриту.
2 секунди раніше, 2 секунди раніше вона б його вбила. Тобто він би її вбив. То що це таке зі мною?
Просто сидить і говорить з тією, яка наробила бардак на ці 2 години фільму. Акторська майстерність топ, звісно, нічого не скажеш. Бо поза фільмом, і я маю на увазі як акторка, і в фільмі вона double акторка, але як же ж вона мене бісить! У, яка я моя! Дід топ.
Я дійшов до високого рангу у складі мафіозного клану.
А,
Ми об'єднуємо зусилля. Або кожен гине сам.
по факту, у всьому винна дівчисько і біла смерть. Бо він всіх туди, блядь, відправив. Він їх всіх туди відправив на те, щоб вони один одного повбивали. Все. Нормально? І взагалі, яка біла смерть? Занадто пафосне ім'я собі придумав. Він його не достоїн, коротше, понятно? Фу, блядь. Ригаю.
Щоб ви повбивали одне одного.
Окей.
Кайф!
Дружина була б досі зі мною поряд.
Ну, я б так не сказала, бо ти просто козел по життю, і от тобі наслідки, ні, типу, дружина оф, ну, сина ти сам офнув, звісно, свою дочку, походу, морально офнув, що вона з тобою не спілкувалася стільки років, хоче тебе вбити. Доля в них, звісно, хорошо.
Я маю гарного психотерапевта.
Я неймовірно
<laughs> Гарного психотерапевта.
Вона
О! То це він різьбяр? Вау! Яка ж гарна зйомка, які кайфові кадри, як це смачно виглядає, як воно так все переливається, переміна кадрів. Бля, все. Я вважаю, це геніальний фільм. Він геніально знятий точно.
Ми не на тій колії!
Кайф! Що це за красунька така? Яка до стобіса ключова ця пляшка води просто. Неперевершено. Та їба, він все одно живий!
Окей.
Ось отут єдиний момент, коли мені ця дівка подобається, бо куля дійшла до правильної людини. Це кайфи, чесно. Але все одно вона сука.
Що таке?
Щось у вашій сімейці пороблено.
У їхній сімейці пороблена національність. Національність, яка не має права на життя. Національність, яка іде і гадить всім під хати. Національність, яка хоче всюди влізти і все знищити. От що пороблено у них в сімейці. Там ні література, ніякі медитації не допоможуть. Там треба винищення і щоб ніколи більше в них не існувало. Все.
І навіть це не національність, це навіть не нація, це просто зброд. Я висказалась, мені, до речі, стало краще.
Я тепер біла!
Кайф, цей прекрасний дідусь, що скаже карма або доля. А я скажу, я з тобою згодна, дідусь. Так має бути з кожним, якщо ви розумієте, про що я говорю.
Каже, шукай розумний туалет.
Беру свої слова назад. Потерпіти можеш?
Терпець уже луснув.
Йди швидше.
Окей.
Отже, «Швидкісний потяг» просто неймовірний, актори шикардозні. Це фільм, який вражає своєю динамікою та деталями. Я вважаю, що його потрібно дивитися на одному диханні і в тиші, інакше ти ні чорта не зрозумієш, як я не зрозуміла в перший раз. А вам що сподобалося в цьому фільмі? Напишіть в коментарях, підписуйтесь, залишайте дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую, що були сьогодні зі мною.